За даними ВОЗ, в Україні палить близько 60% чоловіків і понад 20% усіх жінок. Тож для виробників тютюну Україна – місто, де завжди є вдячний споживач цигарок. І майже усі ці цигарки проходять крізь одну єдину компанію – «Мегаполіс Україна». У 2012 році ця компанія отримала від курців 27 мільярдів гривень. Тютюнові вироби «Мегаполіс» закуповує у найбільших компаній в Україні – Прилуки, JT International Україна, Imperial Tobacco Production Україна, Philip Morris Україна. 96% українського тютюнового ринку зайняли 4 міжнародні компанії. Всі вони продають свій тютюн компанії «Мегаполіс Україна». Ми спробували придбати цигарки у виробників напряму, та вони скеровують до «Мегаполісу». Антимонопольний комітет мав би цікавитись такою ситуацією, та табачники говорять, жодних проблем.
Як у вас справи з антимонопольним комітетом?
А питання мали б бути. З початку 2010 року «Мегаполіс» просто скуповував українських оптовиків – Поділля Тютюн, Вест Тобако Груп, Іст Тобако Груп та інші компанії. «Мегаполіс» за 3 роки поглинув близько 10 тютюнових дистриб'юторів. Вже у 2012 році дохід компанії, за підрахунками журналу Forbes, склав 27,5 мільярдів гривень. В той самий рік, за підрахунками Державного комітету статистики, всього цигарок в Україні продали на 26,5 мільярдів гривень. Тобто на мільярд гривень менше, ніж виручка одного єдиного «Мегаполісу».
Компанія «Мегаполіс» належить російському мільярдеру Ігорю Кесаєву. Він і в Росії цигарковий магнат, там в нього близько 70% ринку, що, звісно, не українські майже 100, але теж дуже багато. Та продукція Кесаєва вбиває не лише нікотином. Він виробляє зброю. Ігорю Кесаєву належить завод імені Дегтярьова. Це велике зброярське підприємство, яке виготовляє зброї на мільярди російських рублів і отримує державні замовлення. На початку року Міністерство нападу Росії замовило у Кесаєва 50 тисяч комплектів ось такої форми. Це комплект «Ратник». І цілком можливо, що ви його вже бачили, тому що саме у таку форму були вдягнені так звані зелені ввічливі чоловічки, російські військові під час анексії Криму. Зараз Кесаєв розробляє зброю для цього комплекту, а тим часом його завод виробляє кулемети, снайперські комплекси, зенітні ракети та протитанкову зброю, яка просто зараз цілком можливо вбиває українців. Тож вибір, як бачите, невеликий. Або купувати легальні сигарети від легального продавця і підтримувати російську армію, або купувати донецький контрафакт та давати заробити українським корупціонерам, Або змусити антимонопольний комітет та податківців і решту причетних розплющити очі і навести, зрештою, лад. Ну і є ще варіант кинути курити.